Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал, на якому сьогодні я розказую про Португалію. Якщо брати інші країни Європи, в яких я бував, це Польща, це Германія, Нідерланди. Ну, Нідерланди то взагалі, знаєш, що таке ідеальне королівство, прям матриця якась, все там ідеально. То Португалія, вона жива. Португалія, вона жива. Якщо подивитися буквально на звичайну вулицю, вікна, двері які дороги, як люди автомобілі ставлять, немає цих паркоматів, ось просто взяли і поставили машини. Я згадую, в Польщі там завжди за парковочку треба платити. В Нідерландах це обов'язково. Там на 5 хвилин не можна машину залишити, все, штраф 20, 70, 30 євро, будь добре, заплати. Ні, тут ось отак машини поставили і поїхали. Живе воно тут, живе. І дивишся, рано проснувся, там мусор не вивезли, там вже якесь будівництво йде, в того будинок такий, в того будинок сякий. І сьогодні постараюсь вам розказати, показати трошечки живої Португалії, не туристичної. Зараз виїхали в сторону Лісабона, столиці. Не по узбережжю, по центру Португалії, через ці всі холми, через пустинні холми. Я вспоминаю слова свого баті, він казав, що пенсіонери і дороги — то соціальний щит країни, соціальний щит і показник країни. От ми зараз їдемо по дорозі, просто пустиня. От платна дорога, платна дорога. І обочини заросші, порівнюючи там Польщу, Нідерланди навіть не хочу брати. Нідерланди — це овер іменно X королевство, там все круто. От ти тут їдеш, чимось Херсон напоминає. Коли ти їдеш з Херсона в Железний порт, обочини заросші, не покошено, не прибрано, місць мусору багато. І ти так приїжджаєш і звертаєш увагу на міста, на села, які тут поруч знаходяться. І ці села просто, ну там просто розруха, їх просто немає. Понівечені будинки, якісь заводи видно, що раніше були, вони вже не працюють, вже воно все там сипеться, валиться, сади. От я їду, замічаю, дуже багато садів є. Тобто колись воно тут все процвітало, колись воно працювало, давало якусь прибыль. Ну от кризис 2008 року, так знаєш, конкретно подосрав їм. І не дивно, що люди звідси уїжджають з тих сел, тому що далеко до океана, сюди ніхто не приїде в село платить бабки, щоб там відпочивати. Кому воно треба? Тут просто пустиня, все. Сонце палюче, і хрен що посадиш. Хрен що посадиш, тому що зрошувальної системи тут немає.
Тільки що проїхали кілометра два назад в локацію, сильно схоже на Цюрюпінський ліс. От коли виїжджаєш з Херсона, їдеш в Желізний порт, Цюрюпінський, Олешківський ліс просто дуже схоже. Ти їдеш і міняється, рельєф міняється. Тут ліс, тут якісь хвої ростуть, тут же знову якесь поле, пагорби, просто пустинні пагорби. Знову якісь ялинки ростуть. І воно так цікаво все міняється. І, до речі, узбіччя чисті. От ми проїхали скільки узбіччя, я дивлюся, так чисто, прибрано. Ну воно пустинне, воно, знаєш, таке цілине, туди ніякі трактора не заїжджають, бур'янцем зарощі. І видно, що ну, кризис все-таки він торкнувся. Люди нічим не займаються. Ті села пустують. Якщо порівняти українське село, там, де є поле, там, де є городина якась, містечко, воно живе, воно процвітає. Тут дивишся, ну, воно вже все, воно вже так прибарахрилося, вже уходить, уходить, руйнується. І порівнюючи Польщу, коли ти виїжджаєш з міста чи містечка маленького, і ти не розумієш, ти коли виїхав і в'їхав в нове, то тут треба нормально так проїхатися, не по узбережжю, по центру. Нормально проїхатися, щоб доїхати до нового містечка. Тому що ясен пень, що біля узбережжя буде багато, там один на одному ті містечка, туристів приймають, все там нормально. А тут їдеш, от степ, степ, якийсь ліс незрозумілий, якісь фініки, мигдалі дикі ростуть. І мало такого, щоб якби отак. І немає цієї історії з заводами і складами. Нема тут такого, що дуже багато. Ні одного не побачив. Скільки їдемо, один якийсь завод стояв, якісь шини палили. Нема тут такого. Бач, на роботу сюди люди сильно не їздять. А туристи, звісно, да, туристи сюди валять добре. Тетяна, ми з нею разом вчилися в інституті, Тетяни образування, психолог. І Танечка трошечки нам розкаже про Португалію, про життя в Португалії. Вони вже рік живуть, вони виїхали до війни сюди з сім'єю. І Таня розкаже про Португалію, про португальців, про умови, як тут жити. Таня, як тут жити в Португалії?
Я б сказала, що це насолода.
Насолода.
Насолода приїхати, насолодитися, покупатися в океані,
Ага.
попити вина, дешеве, смачне. Але перспектива, якщо залишатися тут жити, то треба все ж таки мати якийсь пасивний дохід, бо тут немає тих вакансій, немає тієї роботи, щоб можна було себе впевнено почувати.
А українці, які сюди приїхали під час війни, от є робота для людина повинна тут мати що, щоб працювати?
Тут біженці можуть собі зробити тимчасовий захист. Я думаю, що вся Європа його видає. І вже на підставі цього документу можна собі щось шукати. Ну, це все ж таки будуть якісь одиничні фабрики, заводи, де мінімальна заробітна плата 750 євро.
750 євро мінімалочка.
Так, в місяць.
В місяць, не в неділю, в місяць.
Ні, в місяць. Але все ж таки тут квартири десь в районі 750, 600 вартують, то трошки не сходиться.
Це біля океану.
Так.
А за океаном туди далі.
Там набагато дешевше можна зняти житло, там і продукти будуть дешевші, бо якщо порівняти Лісабон і порівняти за Лісабоном, то ціни і на житло, і на продукти будуть іншими, меншими.
Угу. Заводи, фабрики, виробництво тут це є? От щоб ти приїхала, дивися, приїжджаєш в Польщу, 2 неділі ти можеш без проблем знайти роботу. Без знання, в принципі, мови, тому що польська мова, українська мова, вони схожі, не обов'язково там знати польську, багато українців працює в Польщі, без проблем. Тут як? От знайти роботу швидко, довго?
Тут дуже довго.
Дуже довго.
Дуже довго, треба час, щоб її знайти. Плюс до того треба все ж таки трохи знати мову.
Португальську, англійську.
Португальську. Тут англійську знають, тут через те, що тут дуже багато англічан приїжджають, які знають англійську. І тут вже люди якось почали з часом її вивчати, бо це їхні гроші, бо це курортна країна, і англійську треба знати.
Угу.
І тому, в принципі, які молодші люди, то вони англійську знають. Це такі вже пенсіонери, то вони точно її не знають.
Угу.
Якщо вони, звичайно, не тримають якийсь заклад, бо обов'язково в закладах хоч якийсь мінімал ти маєш знати.
А в принципі, знайшла ти роботу, житло дається українцям от безкоштовно, є варіанти?
Угу.
Хто приїхав під час війни, то що там?
На початку вони селили до себе, португали могли до себе підселити людей, якщо в них дозволяли умови, але безкоштовного житла тут немає.
Тут такого нема, коротше. Як в Нідерландах, як в Германії.
Ні, ні. Тут економлять, беруть, наприклад, там 2-3 сім'ї, знімають одну велику квартиру або будинок, щоб розкидати на всіх. І тільки таким чином.
Тільки таким чином.
Тільки таким чином.
Безкоштовного житла немає. В принципі, вирішування фінансових питань, вирішування якихось питань в плані, як тут називається це контора, сільсовет, як називається?
Сеф.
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 Це називається сільсовет, наш.
Сеф.
Довго, бистро чи як?
Довго. Я вам скажу так, взагалі португали, вони ніколи нікуди не поспішають. Це дуже довго. Тобі, щоб записатись, може бути черга 3 місяці.
3 місяці.
3 місяці, може бути півроку. Це може бути півроку.
Наприклад, якщо ви хочете потрапити до лікаря, то там може картина бути, якщо це безкоштовний лікар, державний, то це десь рік часу можна чекати запис.
Рік часу запис?
Рік, рік.
Ні,
Може бути рік. Я не знаю, від чого це залежить. Буває, комусь швидко дають, можливо, десь хтось відмовляється, бо хто буде чекати стільки часу, знаєш. А буває таке, що треба чекати довго.
ну, банальна проблема, да? Всі ми стоматолог.
Банальна проблема. Стоматолог. У нас
Державний. Швидко чи довго?
довго. Ну, десь від 3 до 6 місяців чекати, але тут є наші лікарі, є, так, у нас тут є Юра, стоматолог, то дуже швидко може бути там на наступний день, якщо там десь в нього хтось відмовиться, або він там затримається, якщо тебе прям вже болить, ти не можеш чекати.
А, є.
А взагалі то наші працюють, а португали відпочивають, вони насолоджуються життям.
Угу. Ну, в принципі, як і в Нідерландах, да?
Угу.
Нідерландці, вони там 4 годинки 6 попрацювали, а українець згоден 12 годин працювати, то що розуміє, що його тут можуть скоро отсюди і вишвернути. В принципі, як португальці відносяться до українців?
Португальці дуже добрі, дуже добрі, вони обожнюють дітей. Навіть от вони не знають тебе, перший раз бачать твою дитину, і вони посміхаються, можуть якісь репліки сказати: "О, яка ти мила, яка ти хороша, яка ти добра, куди ти, як там справи?" І, наприклад, коли ти бачиш людину, просто ти виходиш зі свого будинку, і, можливо, ви все ж таки сусіди, бо він теж виходить, і він тобі каже: "Доброго дня, у вас все добре?"
А, то есть є таке, да? Не...
Є таке, але це ми розуміємо, що це він не хоче дізнатися, що в тебе там війна, хату затопило чи ще щось в Україні. Це просто, ну, він вічливий.
Виховання.
Так, він вічливий.
Тут багато іменно нелегалів, не просто емігрантів, а нелегалів, наскільки я знаю. То що Африка не за горами, Африка поруч.
Так. Так, тут їх достатньо, і вони потім вже подаються, що ось ми тут нелегали, давайте ми тут вже стільки років, давайте якось документи робити. Можна так, наприклад, і приїхати в Португалію. Просто приїхав подивитись на океан, покупатися і, ну, да, і якось ти загубився.
Десь в селі загубився.
І потім через певний час ти можеш сказати, що от я тут був, приїхав, подивіться по моєму паспорту, і хочу все ж таки вже, давайте мені паспорт, я тут вже пожив трохи.
А міграційна служба?
Як я вже казала, португали, вони нікуди не поспішають, вони сильно не придираються до людей. І навіть якщо подивитись на податки, то ти можеш подавати, що в тебе нуль доходу, і тебе ніхто не перевіряє.
Ну, то есть податки тут не сильно так.
І по країні це помітно.
Ну да, помітно, помітно. По дорогам помітно, по місцям, по містам помітно.
Помітно по країні.
Банально от виходиш і дивишся, воно там графіті обрисовано. Тут якби комунальні служби не сильно так і працюють.
Вони не напрягаються, я нагадаю, що вони нікуди не поспішають, вони собі поки встали, поки каву з папіроскою, поки щось там поробили, а от вже обід, вже треба йти обідати <laughs> з 3 чи з 12 до 3, а потім трішки ніби попрацював, а вже жантар, вечеря, то вже якби та.
<laughs> А обідати треба. Жантар це що? Це вечеря. Вечеря. Мова португальська важка?
Все ж таки важка, бо є різниця, ніби з англійською десь щось може відгукуватись, але все ж таки різниця є.
Різниця є. І ти вчиш?
Різниця є. Так, у нас є тут курси. Раніше, кажуть місцеві, що їх не було. А через те, що дуже багато наших приїхало, то зараз роблять курси. Зараз 4 чи 5 потоків ідуть паралельно. І ти, коли їх проходиш, ти отримуєш це безкоштовно, і тобі навіть за це ще платять певні кошти. Там десь 5 євро в день. З 3 години в день ти займаєшся, і десь 2-3 рази на тиждень.
Три рази на тиждень, 5 євро за заняття.
Так. Так.
А, ну бач, це в принципі є якийсь стимул.
Так. Так, і потім ти отримуєш на підставі цього сертифікат, і на підставі цього сертифікату, коли ти вже хочеш отримувати паспорт, ти маєш або здати тест на португальську, або мати оцей сертифікат на мову.
Угу. Ну, в принципі, ти казала, да, 5 років і в тебе є паспорт португальський.
Так, 5 років, да, тому сюди дуже багато їдуть, перш за все, щоб отримати паспорт, а далі вже хто куди. Бо, наприклад, Іспанія – це 10 років, а Португалія тут все ж таки і трохи нелегальності є, і тут все ж таки легше і швидше, тому тут дуже багато бразилів, прям дуже багато.
Угу.
Так, з Африки так само багато, тому так.
Ти була в Іспанії, да? Там краще?
Там чистіше, однозначно, там новіше, більш модернізованіше, там дешевше, як би це не звучало, бо все ж таки Іспанія – це велика країна. Але там дешевше і житло, і продукти, і в Португалії все, що привозиться з продуктів, це все везеться з Іспанії. Вони під себе підняли цей business, і вони, в принципі, все везуть звідти.
А, контролюють, виходить.
Так.
Португалію матушку контролюють.
Так.
В принципі, ти от ставиш ставки на Португалію?
Тут перспективи для кар'єрного зросту, якщо там якесь чи навчання, ну, я тут не бачу, тут немає того розвитку. Зараз сюди дуже багато приїздить китайців, як би це не звучало. Тут дуже багато вони відкривають своїх магазинів і продуктових магазинів. Тут зараз починає бути лідером комуністична партія.
Комуністична партія Португалії.
Так. Так.
Я думав, що комуністи вони вже всі вже ні.
Я теж на це сподівалася, але ні.
Ага, то есть піднімають комуністичний дух, там, типа за деду, за победу.
Так. Так, так, так. Можна навіть побачити на дорогах ці їхні плакати. Вони тут просто на кожному кроці.
До речі, дороги дуже, якщо їхати ми їхали по платним трасам, було все круто.
Угу.
Заїжджаєш в містечка, заїжджаєш в міста, і воно чується, що, знаєш, дорога соціальної щита, її, ну, немає тут.
Угу. Угу.
І навіть пенсіонери. Дивишся, пенсіонери, ну, якби, да, тут океан, вони довольні, але так прослідкувати. Що ти побажаєш нашим братям українцям? Просто коротко, отак от.
<laughs> Я скажу, що все ж таки ми дуже працьовиті. І не треба піднімати Європу, треба піднімати свою країну. Я впевнена, що скоро це все закінчиться, у нас буде перемога, і треба вертатись додому і будувати, відновлювати свою країну. Бо де б ви не були, чи то Португалія, чи то десь Азія, чи то Америка, а не буде так добре, як було вдома.
Отакі, коротше, історії. Наші земляки, знаєте, виживають. Виживають, пробують, стараються, а ми їдемо далі. Ми їдемо далі дивитися океан, ми їдемо далі дивитися Португалію, то що скоро, скоро, ну, якби все. В принципі, все.
Добре.
Да, дякую. Дай Боже здоров'я.